Живу в раю, одягнений у щастя. Кошенята попліткуємо. Сьогодні у нас з вами моновипуск, присвячений найприємнішим зіркам українського шоу-бізнесу. Так, так, вам не почулося ті, з ким неймовірно кайфово працювати. Тож мучуйте зручніше, набрати чай каву, а ми не витрачаємо час даремно розпочинаємо пліткувати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в дірект мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, українські зірки, з якими кайфово працювати, а то ми з вами щось про негатив, про зашквари, про якісь проблеми, любовні романи. А давайте поговоримо про щось суперпозитивне. Я склав наш невеличкий спів. Список оснований на відгуках наших кошенят безпосередньо людей з професії, які працювали або продовжують працювати з нашими артистами. До нашого списку входять люди, з якими ну прям дуже добре. Це ті боси і босині, нема такого слова, але нічого страшного, які піклуються про свою команду про людей навколо та про своїх колег. Тож, хто вони? Давайте подивимось. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю 78-й бригаді ДШВ. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки, управління дронами, елементарно, додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику Суму 180 тисяч гривень, але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях можете перейти. Будь-яка сума має значення: 5, 10, 50, 100 тисяч гривень. І наступного разу, коли до мене звертається 78 бригада, ДШВ, мені не потрібно. Цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки. Все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит для того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласка, долучайтеся. А рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками. Там Буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. На 16-й сходинці у нас розташувалася Руслана. Співачка вже дуже багато років на сцені, але єдине, що не змінилося, це. Її вічна молодість, адже виглядає Руслана суперспортивно та круто, і її турбота піклування про усіх, з ким дотична Руслана. Неодноразово чув позитивні відгуки і не можу її не додати до нашого списку. Далі у нас повар Даніл, це комік, це блогер, людина, яка вміє веселити. Я думаю, по фотографії ви його впізнали. І Даня викликає лише позитивні емоції. Він дуже простий, з ним легко комунікувати і працювати в тому числі. Звичайно, що перейдемо до нової школи, музичної школи. Це співак Енлео. Особисто з ним спілкувався і теж переконався в тому, що Енлео настільки позитивний, приємний, і немає в ньому нічого такого, що відштовхує. Тому Енлео не міг не потрапити до нашого списку, в тому числі. Ви тут гуртуються в цій новій школі нових імен українського шоу бізнесу. Маша Кондратенко та співачка Скайлер. У Маші Кондратенко досить специфічна команда, там є певні нюанси, але сама Маша приємна. І всі, хто з нею спілкувалися, так чи інакше працювали, розповідали про те, що вона дуже приємна дівчинка. Усе те ж саме можу повторити про скайлер. Не було жодних зауважень, запитував у кошенят. Говорять, приємна дівчина легка, і з нею можна будувати комунікацію. А тепер на контрасті стара школа Віра Брежнєва. Брежнєва пройшла досить складний життєвий шлях. Професійний і немає сенсу про це нагадувати, розповідати знову. Ви усі чудово знаєте, про що йде мова. Водночас, Віра вміє піклуватися про свою команду, про своїх людей. І на сьогоднішній день в неї ці якості залишилися, не міг проігнорувати. Віра повинна бути обов'язково в цьому списку. Даша Суворова. Майже ніхто не пам'ятає цю співачку, але Даша зараз активно повернулася до творчості, готує нову музику. І Даша одна із тих. Вона замкнена, вона закрита. Вона дуже складно довіряє, входить, знаєте, у цей момент довіри е до людей. З Дашою приємно працювати. Чув неодноразово від різних кошенят. Поряд з Суворовою розташувалася, звичайно, що Даша Кубік. Даша Кубік е буває інколи залежить від настрою, розповідала кошенята, але вона. Настільки проста і людяна, що до неї тягнуться люди, теж саме можна сказати про Алєксєєва. Про АLEXEВА неодноразово чув простий, чуйний, без жодних приколів. І АLEXЄВ ледве не єдиний в українському шоу-бізнесі, хто дотепер продовжує безкоштовно приїздити і виступати, якщо це благодійний концерт. І Алексєєв молодчинка, так тримати. Тепер давайте по старій школі пройдемось. На одній сходинці у нас Діма Монатік і Дарофєєва. Що Монатік, що Дорофеєва, вміють працювати, розуміють, що таке тяжкий шлях. Стосовно Діми, тут буде йти мова тільки про нього, не про його команду в цілому, там є свої моменти. У наді приємні всі. Від Горвої до Марини Зубенко. Тобто у Натьки все налагоджено і Надя Молодець. Вона розуміє, що таке робота і як зберігати свою адекватність в професійному полі. Далі у нас невідомий для вас персонаж, тому що вона не є зіркою, але завдяки її праці сяє український шоу-біст. Такі імена, як Макс Барських, як Оля Полякова. І на наступній сходинці у нас буде піарниця цих артистів Катерина Хатєєва. Катерина Хатєєва це пахарь. я й особисто про це казав. Я завжди визнаю і поважаю людей, які працюють. От Катерина із тих людей, які пашуть 24 на 7, не дивлячись ні на що, і ніколи не залишать своїх артистів. А до речі, вона ще й раміною займається. Катерина, велика розумниця. Приходило декілька зливів, не точніше, не зливів а штрихів до портретів. І усі казали про те, що Катя хороша людина, Тож вона в нашому списку. А ось Джамала, яка у свій час дуже була стервозною, складною і неприємною, якраз після народження першої дитини, кардинально змінилася. І усі, хто приходять працювати в команду, Джамали. Намагаються там залишитися якомога довше, тому що Джамала це ось така мама квочка яка піклується про усіх. Сюди я додаю з огляду на свій вже власний досвід Катерину Павленко, солістка гурту Говей. У Каті настільки приємний вайб, настільки вона проста. Е, так, є певні питання до її команди, але сама Катерина це людина людиніще. І я дуже хотів її відзначити, додати до цього списку, тому що Катя це окремий всесвіт. Вона дуже добра і дуже приємна. Далі у нас Ірина Білик. При усіх нюансах та моментах Іра дбає, Іра допомагає, Іра піклується. І як розповідали колеги по цеху, коли приходиш в гості до Ірини, вона нагодує абсолютно. усіх. Тому Іра молодчинка, вона домашня. Вона вміє готувати і робиться дуже смачно, до речі. Тому Іра Білик в нашому списку. Трійку лідерів відкриває е, співак позитив. Артист настільки простий, настільки легкий, що усі, хто був дотичний до позитива, визнають, що позитив це мімі-мішка. Тому він в нашому рейтингу. На другій сходинці Андрій Данилко, Вірка Сердючка. Чоловік чоловічище, людина людині Я не знаю, які потрібно додавати слова, але Андрій настільки емпатичний, настільки турботливий, людина настрою розповідала кошенята, замкнений, досить закритий. Але якщо ти потрапляєш в поле його довіри, то він з тобою до самого кінця, як то кажуть. Він буде підтримувати, допомагати, наставляти, і це викликає величезну повагу. І до того ж, Андрій дуже багато волонтерить і допомагає, але про це мовчить і ніде не розповідає. Тож Андрій Данилко не міг не потрапити до нашого списку. І на завершення наш рейтинг очолює та-да-дадам продюсерка. Ірина Горова, засновниця лейблу «Помітні». Так, Ірина специфічна для когось, Ірина з характером, Ірина імпозантна. Але факт залишається фактом. Вона супервумен, яка не просто працює і вміє робити свою роботу якісно. а Це та людина, яка дбає. Та піклується про свою команду. Тому Іра Горова абсолютно заслуговано очолює наш з вами рейтинг. Ось такий невеличкий суб'єктивний експрес-рейтинг, але він важливий і я хочу, щоб він залишався тут. Друзі, з вас вподобайка підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!